Чарівного часу, шановні. Хочу казати декілька слів щодо курсу Павла Крука «Відовство». Курс дуже чарівний, дуже незвичайний, дуже не схожий ні на що інше. Так сталося, що магією я цікавився вже багато років тому і шукав собі саме україномовного вчителя, українського відьмака, для якого головною метою стає розвиток нашої країни, нашого народу, нашої нації, нашої землі. На цьому курсі я отримав багато знань та навичок щодо інструментів впливу на простір, багато можливостей і багато розуміння щодо взаємозв'язку. Таро, інструменти, рунічна магія, самовдосконалення, робота зі стихіями – це тільки мала частка того, що в ньому є. Він дуже-дуже допомагає змінювати простір, а значить, то змінювати наше з вами спільне майбутнє. Тому мені буде дуже приємно, якщо більше, якнайбільше людей прийде на цей курс та почнуть працювати разом зі мною, разом з моїми побратимами на покращення нашого життя, на розвиток України, на розвиток нашого народу. Ще тиждень тому я захищав нашу країну, а потім запрограмував простір на відпустку, і не просто відпустку, а на відпустку за кордоном. От, дивіться, яка чарівна Хорватія. Стихія води, стихія землі, вогню та повітря вдало поєднуються. Думаю, що вищі сили, до яких я звертався, дуже зраділи моєму запросу і допомогли мені здійснити всі мої бажання зараз. Але цього б не сталося без цих дуже цінних знань, які я отримав на курсі. Тому буду радий кожному, кожному з українців, хто буде опановувати ці дуже чарівні, дуже важливі в нашому 21 столітті знання. Це дійсно важливо. І магію я можу порівнювати з програмуванням. Будь-яку релігію, на жаль, це з операційної системи, але все ж таки сама магія, саме відовство – це можливість програмувати без релігії, без богів. Хтось, до речі, чихнув, і це правда, свій простір перекращувати його, прокачувати себе для подальшого росту вашої душі. Всім дякую!